Давайте договоримо, тому що треба йти до роботи. Значить, е, я хочу, щоб ви отримали заробітну плату.
І ми хочемо цього.
Я хочу, щоб підприємство розвивалося.
Заплатіть нам.
Я хочу, щоб вам були нормальні створені робочі умови. Але я не бачу, як може зробити цей директор. Я не бачу його на посаді.
А в чому підстава? Конкретику можете навести?
Підстава конкретика в тому, ми сьогодні не обговорюємо директора.
Та
Ну як ні?
Сьогодні, місь, сьогодні,
що говоримо? Ми ж тільки почали говорити про це.
Ви ж нам кажете.
сьогодні міська рада, в мене є сукупність підстав для того, щоб звільнити цього директора.
Ви між собою розібратися не можете.
Я вже завіз в Міністерство транспорту, вчора автомобілем завезли подання на звільнення. Я не можу звільнити без погодження Міністерства транспорту цього директора. Ви розумієте, є певний порядок.
То спитайте начальника служби, скільки у нас, скільки у нас вже людей розрахувалося, а скільки ще заяв лежить. І останеться місце
Кажіть, будь ласка, скажіть, ну, не, ну жінці не дайте
Міська
без, без, без
сказати.
рада тут це говорить про компетенцію директора.
тролейбусів. Це говорить про те, що міська рада погано працює.
Ні, це про підтримку міської ради, це говорить в першу
Директор без міської ради нічого не
Скажіть, будь ласка.
чергу.
зробить. Це говорить про те, що депутати міської ради от зараз займаються чварами, тому що
У мене є.
Ви два дня ділите біля міської ради, не знаю що.
і вже Верховної Раді про це казали, що ви своїми партійними чварами ніяк не можете вибори мера провести. Займаєтесь там фігньою.
Вибори, вибори мера вже призначені.
Да фігньою ви там займаєтесь. Між собою сваритесь і, су- і судитеся, а на місце вам наплівати.
Спокійніше, не нервуйтесь, вам вже треба валер'янки.
Отак.
Луцька міська рада по закону не має права втручатися в господарську діяльність комунального підприємства, навіть те, яке створено Луцькою міською радою. Дивіться, ми домовляємося так. Я мільйон вісімдесят дев'ять тисяч гривень, от сьогодні вісім ранку, вісім, вісім годин ранку,
Відшкодуйте шість мільйонів гривень. А електроенергію за що платити? Поясніть. Чи ви хочете, щоб ви зупинилося підприємство?
електроенергію, ми сьогодні говоримо, ми сьогодні говоримо, ми сьогодні говоримо, ми сьогодні говоримо по зарплаті, ми сьогодні говоримо по зарплаті, по...
Нам потрібна заробітна плата, нам потрібна електроенергія. Не саботуйте роботу. Чи ви налаштовані на те, щоб підприємство зупинилося?
Ми налаштовані на те, щоб підприємство розвивалося і працювало.
Скажіть чесно. Якщо ви, я бачу, якщо ви тільки будете давати по тисячі там, чи по мільйону гривень, це тільки дозволить виплатити заробітну плату.
Значить, сьогодні, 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 послухайте, послухайте.
А електроенергію що, будуть пені нараховуватися? Чи на податки будуть пені нараховуватися? Поясніть, Ігор Юрійович. Ви хочете ще збільшити податкову заборгованість підприємства перед державою? Таким чином підприємство тільки зупиниться через виступи.
Значить, я вам обіцяю, що я зараз приходжу на роботу вісім годин, тільки приходить мій начальник управління бюджету і фінансів, я даю вказівку, той мільйон вісімдесят дев'ять тисяч гривень, які ми винні по зарплаті, ми вам виплачуємо. Значить, по тому, як будуть виплачені вам ці гроші, на наступному тижні ми з вами зустрічаємося і працюємо далі по всіх інших коштах. Прошу, якщо ми з вами домовилися, приступайте, будь ласка, до роботи, виїжджайте на лінію і давайте зробимо так, щоб від цих наших моментів всіх не страждали лучани.
До слідуючого четверга.
І не страждало, і не страждало підприємство.
Ми стараємось, ми виїжджаємо, але
Все.
Працівники, ви ким працюєте?
Водієм.
Водієм. Скільки у вас зарплата?
Три, три двісті. Все.
Ви за квітень, за травень не отримали зарплати.
Я тільки з декрету вийшла.
Скільки повірили тому, що
Коли в червні? Воно вже повинно було в травні.
Нічого, я нікому взагалі не вірю.
Скільки у вас заробітна плата? Ви, наскільки я зрозуміла, кондуктором працюєте.
Да.
Скільки заробітна плата, яка заборгованість і чи повірили обіцянкам?
Заборгованість за квітень, заборгованість за травень. Обіцянкам представникам міської ради я ні одному слову не вірю.
Яка у вас зарплата?
Три з половиною, чотири. Якщо от я виходжу з вихідного, я перевиконую норму. Норма, наприклад, сто шістдесят годин, у мене норма може бути двісті п'ятдесят годин, я перевиконала. Чим годин більше я наїжджаю, тим більша моя зарплата. Якщо я наїжджаю норму, в мене буде мінімальна три двісті. три двісті буде.
Я можу навіть сказати. Розчотка. Три тисячі.
Скільки ти годин робила?
Ну, то сто чотири години, три тисячі я маю.
Ну, За сто чотири години.
Три тисячі, троє дітей.
От мене в хаті двоє моїх дітей і двоє сиріт під опіку. Що мені зараз прийти їм сказати? Я вам не куплю того, того, бо приїхали працювати. Я не вірю ні одному слову їхньому. Бо вони нас обманювали, обманюють і будуть обманювати. Це не вихід кожен рік на підприємство міняти директорів. Це не вихід. Якщо прийшов директор, він повинен тут залишатися.
Він повинен бути.
І повинна бути підтримка з міської ради. А не от він поганий, він хороший, він мені не подобається, я його зніму. От мені не подобається депутат, я що, піду скажу, давайте ми його знімемо. Два дня я їжджу по вісім кругів біля міської ради. І два дня я бачу, як вони ділять там щось. Телебачення, міліція. Що вони ділять? Хай вони розбираються свої політичні там. А нам на підприємстві заробило, щоб водії мали на чому їздити, щоб тролейбуси було як ладити, і щоб ми отримали заробітну плату.
Яка зарплата у вас?
Ну як того по годинах тільки дві, двісті є. Чому міська рада не може так получати зарплату, як ми? Вони получають вовремя. І день-день. А нам заборгованість. У нас є діти, у нас є внуки. І треба щось. Йдеш на роботу, то треба щось взяти, щось то, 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 пообідати чим-то. Так що, вибачте, хай міський голова трохи подумає над цим питанням.
Повірив чи не повірив, то це, це трудно сказати. А насчет зарплата водій з першим класом чотири за норму, а третій десь три двісті може. Бо це мінімалка вважається.
А йому є якийсь вибір? Ну, чи, чи стати завтра, знову стати, чи післязавтра. Для чого город цей каламутити? Могли люди не тут стати, могли стати біля міської ради. От як, як перевізники стояли. І нічого.
Це треба просто директору, міській раді сідати. Нам нема зразу, чи буде Грицюк, чи... Я вже з їх пережив, бо я то п'ятнадцятий. А різниця то ж ніяк не міняється. Кожен рік борги. Ну, це треба рішати в міській раді за перевезення пільгових пасажирів.
От я в це не вірю. Тому що вони там в міській раді, от я вже казав, чим займаються. Уже в Києві, я, я слухав це, була се- сесія Верховної Ради, і сказали, що в Києві таке робиться, депутати сваряться між собою, ніяк у нас не вибори мера, нічого не призначать. В городі нема господаря. От і звідси всі проблеми. А зарплату треба підвищувати, тому що у нас вон люди розраховуються, молодь. Уїжджають Київ, Польща, Чехія. Ну а що тут їм робити? Маленька заробітна плата, маленька. От водій третього класу, ну три з половиною це, це, по-моєму, все. Гранично, більше не заробить. Ну і трошки більше другий, перший клас, трошки більше. Ще плюс заборгованість не платять. А от жити за що?
Якщо взяти, не платити пен- е, премію, то у нас менша зарплата, як дворника погодина.
Люди женяться, сім'ї у них, треба за що жити.
Якщо не платити премію, то у нас виходить, якщо за годину брати, то дворник більше получає, як в нас за годину получає.
Підприємство в даний момент стало заручником міської ради, тому що на сьогоднішній день підприємство заробило близько шести мільйонів гривень. Це за надані послуги, за надані роботи. Це ми перевезли пасажирів, а саме пільговиків. На ці кошти є життєво необхідними для підприємства, і підприємство за ці кошти оплачує заробітну плату і оплачує електроенергію. На даний момент по електроенергії вже нараховується пеня, так як міська рада по невідомих причинах не відшкодувала підприємство. Є можливі і є вже попередження від Волиньобленерго про те, що підприємство відключить від електропостачання, а це означає, що підприємство і взагалі весь транспорт, електротранспорт в місті зупиниться. І також створює певну соціальну напругу. Підприємство ніколи не було політичним і не буде. Підприємство є комунальним, воно працює тільки для жителів міста і гостей міста, і заради, і заради комфорту пасажирів. І тому в даний момент склалася така ситуація. Незрозумілих причин, чому міська рада не відшкодовує коштів. Обіцяють, що відшкодують. Побачимо, наскільки це правдиво і наскільки людям можна буде довіряти в подальшому міській раді, щоб працювати. Але робота на сьогоднішній день напряму залежить від роботи міської ради, те, наскільки справно, наскільки підтримує міська рада підприємство, саме працівників.